Кожна речовина має свої фізичні властивості. До них відноситься забарвлення, агрегатний стан, розчинність у воді, густина та багато інших. Зараз я хочу продемонструвати дослід, який базується на різниці густин та розчинності речовин. Для досліду нам потрібна вода, олія та спирт, а також розчини зеленки та фукорцину.
Для початку ми забарвлюємо воду зеленкою.
Аналогічно проводимо дослід з спиртом та розчином фукорцину.
Використовуючи різницю густин даних розчинів, вливаємо їх у мірний циліндр. Отже, з даного досліду ми можемо побачити різницю густин води, олії та спирту. Ми знаємо, що густина води 1 грам на мілілітр, густина олії 1,92 грам на мілілітр та густина спирту 0,8 грам на мілілітр.